Всім привіт, всім миру Божого. Знаєте, я хотіла з вами поділитися е, неймовірними откровеннями, яке я нарешті зрозуміла. І тоді, коли я увірувала більше десяти років тому назад, я пережила дуже велику Божу любов. І я не розуміла, що тоді відбувається зі мною, тому що е, в мене всередині було наповнено все такою любов'ю, що я е, просто була щаслива, я була вільна, і я не розуміла, що відбувається зі мною. І сьогодні, коли я почула проповідь, як наш пастор проповідує, я зрозуміла, що я пережила. І пастор каже, що таке Божа любов? Чи розумієте, чи знаєте ви, що таке Божа? В чому полягає Божа любов? Божа любов полягає в тому, щоб ми були вільні, вільні від релігії саме перше. І коли я читала Біблію, коли я розуміла те, що там пише, те, що мені Бог відкривав, саме перше, що я отримала, я отримала свободу від релігіозного хламу. Бог мені відкрив, що він не в свічці, ні в свяченій ніякій водичці, ні в солі, він не в іконі, він не в обрядах, він не в всяких тих пасках, ковбасках, хрені, він не в яблучках, не в грушечках, він є дух. І я тоді зрозуміла, що я ж тепер зрозуміла, не тоді, що я пережила Божу любов, я отримала свободу, я стала вільною, вільною від того релігіозного хламу. І знаєте, написано в Біблії, що істинні поклонники будуть поклонятися в дусі і в істині, тому що коли ми в істині, тільки на істину сходить дух. І я розумію, що пастор каже, що треба ще мати того духа, треба ще отримати цього духа. А як його отримати, якщо коли я в істині, коли я реально приймаю Слово Боже? Я пам'ятаю себе, коли я то читала, коли я читала ті слова, я була наповнена великою радістю, і Бог дав мені свободу. І я розумію, що е, батько беззаконня є сатана, а батько любові є Бог. І тому Бог прийшов в наше життя як любов, для того, щоб ми реально стали вільними, вільними від того релігіозного хламу. Він прийшов в моє життя як любов і дав мені свободу. І я дуже вдячна Ісусу Христу за те, що Він тоді прийшов в моє життя, за те, що Він захотів, щоб я стала вільна.